Вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. У християнському житті немає важчої трагедії, ніж втратити з поля зору суть речей і захопитися деталями. У посланні до Галат апостол Павло писав: «Бо сили немає в Христі Ісусі ані обрізання, ані необрізання, але віра, що чинна любов'ю». В цьому вірші апостол Павло не хоче сказати, що обрізання не має жодного значення. У Старому Завіті серед багатьох церемоній і релігійних обрядів, вказаних Богом, обрізання безумовно займало своє законне місце. Навіть сьогодні воно може мати певну профілактичну цінність. Але апостол хоче допомогти християнину усвідомити той факт, що жодна деталь не повинна затіняти сутності християнства. Бо в Христі Ісусі ані обрізання, ані необрізання не мають сили, а тільки віра, що виявляється через любов. Християнське життя включає в себе певні деталі, пов'язані з поведінкою християнина, які стосуються того, як ми маємо одягатися, харчуватися, як повинно проходити служіння і багато інших аспектів. Ці невеликі деталі мають своє значення, і їхня відсутність може навіть порушити ідеальність картини. Любов і постійне спілкування зі Христом не означають, що потрібно відкинути всі деталі. Однак, коли християнське життя зводиться лише до деталей, це означає, що у ньому щось не так. Віра, що діє любов'ю, саме це надає сенс християнству. І якщо ми згадаємо, що віра – це довіра, що ніхто не може довіряти тому, чого не знає, і що неможливо пізнати людину, не спілкуючись з нею, то обов'язково дійдемо висновку, що лише постійне спілкування із Христом насправді дає сенсу християнству. Якщо ми живемо в прекрасному спілкуванні з Ісусом, тоді усі деталі християнського життя набувають свого змісту. Вони не будуть заважати, і ми не станемо їх відкидати. Вони гармонійно впишуться в життя християнина і певною мірою перетворяться на засіб прояву нашої любові. Ваше християнське життя – це лише дотримання деяких деталей чи тісне спілкування з тим, кого любите. Подумайте про це перед тим, як зайнятися щоденними справами.
Нехай протягом усього дня поруч із вами буде Ісус. Зробіть сьогоднішній день ще одним днем спілкування з Богом. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти закликаєш нас для того, щоб ми могли спілкуватися з Тобою, з джерелом нашої сили. Господи, ми іноді звертаємо увагу на деякі деталі, але ми не бачимо цілісної картини, тому то просимо Тебе сьогодні, з'явися, Господи, перед нами, даруй нам глибокої віри до Тебе, до Твого святого Слова і допоможи нам слідувати за Тобою. Благослови наших телеглядачів. Господи, Ти знаєш всі проблеми і переживання, які є в їхньому житті. Оберігай їх, благослови їх. Хто хворий, Господи, оздоров. У кого є проблеми, допоможи вирішити. Все складаємо з вірою у ніг Твоїх святих, а молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Господь закликає вас сьогодні звернути увагу на те, що надає справжнього сенсу життю. Пишіть про ваші молитовні потреби або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай благословить вас Бог. Бажаю вам гарного дня. До побачення!